В Україні хочуть запровадити відеоконтроль за громадянами і ще будуть звіряти їхні дані. Я чомусь подумав про те, що в ранковому шоу «Прокидайся» нас же знімає 8 камер, правильно?
Так.
І це буде, по суті, як ранкове шоу, тільки цілий день. Депутати планують повернутися до розгляду відповідного законопроекту. І, зокрема, людей на вулиці будуть розпізнавати камери відеоспостереження.
Такі системи вже працюють на Київщині. Редакції «Прокидайся» стало цікаво, як працюють алгоритми розпізнавання облич, наскільки взагалі вони корисні та чи не порушують вони приватне життя українців. Про все це детально далі в матеріалі.
Близько 90% українців хоча б раз залишали свій цифровий слід. Наприклад, на камерах відеоспостереження, адже деякі з них вміють розпізнавати обличчя. За даними Нацполіції, лише на території Київщини встановлено щонайменше 500 таких розумних камер.
Вже років 10-15, може більше, використовуються в тому числі і в Україні. Але ну, про саму технологію слід сказати, що вона залежить від потужності камери, яка знімає, і параметрів об'єктиву, світлочутливості, там, розподілення і все таке інше.
Камери, розташовані на стовпах та над шляхопроводами, повинні мати потужні характеристики, кажуть фахівці, адже розпізнати обличчя – непросте завдання.
Максимально якісний знімок, щоб його, цей знімок, передати кудись на сервер, де працює база даних, яка обробляє і співставляє отриманий знімок з усіма існуючими в базі вже у неї. Де беруться знімки в базі? Ну, перш за все, це державні бази даних.
Йдеться про фото, які ми робимо для паспортів та Дія-підпис. Саме їх можуть використати для ідентифікації людини.
Також можна в систему заводити дані соціальних мереж, наприклад, да, де люди доволі часто роблять такі доволі якісні знімки.
Утім, ідентифікація через соцмережі може бути некоректною, кажуть експерти.
Але знов-таки людина може носити капелюха, вуса, бороду, мати якісь травми, пошкодження обличчя, ну, ще й, ну, багато чого, так? Наприклад, найпростіший спосіб змінити свою зовнішність – це змінити форму вух. Ну, грубо кажучи, ось так зробити, да? І вже буде це надзвичайно складна задача.
Ще один мінус системи відеоспостереження – дірки в безпеці.
У разі, якщо їх хакнути, то і приховано спостерігати, отримувати паралельну інформацію, а адміністратор навіть не буде здогадуватися про це. Можна і про військову техніку, і про переміщення особового складу, і просто про якісь вантажні перевезення, і залізничні.
Обов'язково має існувати система контролю, кажуть експерти, щоб громадяни розуміли, як, коли та де використовують їх дані.
Що без згоди людини здійснювати фото, відеофіксацію тієї людини заборонено. Є виключенням, якщо питання про національну безпеку, про захист, про попередження тяжких злочинів, якщо йдеться про розкриття цих злочинів.
В інших країнах системи розпізнавання облич через відеоспостереження запрацювали набагато раніше.
В Західній Європі, країнах Європейського Союзу, точніше, працює так званий GDPR, це закон про захист персональних даних, по-нашому. І згідно нього в кожній країні обов'язково запроваджується незалежний регулятор.
GDPR – це загальний регламент ЄС, який встановлює вимоги щодо захисту конфіденційності фізичних осіб. Є ряд правил, як їхні персональні дані можуть збиратися, оброблятися та зберігатися компаніями та організаціями. Тож для вступу в Європейський Союз Україні необхідно буде також впровадити цей закон.